Зекономити і не втратити якість. Саме цим питанням нині найбільше переймаються представники обласних радіотелевізійних передавальних центрів України. На загальному розширеному засіданні вони шукали шляхи використання альтернативних видів енергії. Адже саме через ріст цін на електроенергію ростуть і тарифи для користувачів концерну.
Навіть телерадіокомпанії звертаються до нас, ви ростуть тарифи. Наші тарифи ростуть не набагато, на дев'ять відсотків що, щороку, на дев'ять-десять відсотків відповідно під, від індексу інфляції. Але в цих тарифах закладена велика частка електроенергії. А електроенергія у нас росте не на дев'ять-десять відсотків, вона не відповідає, набагато більше ріст електроенергії.
Нині технічні можливості концерну здатні одночасно забезпечити телерадіотрансляцію п'ятнадцяти загальнонаціональних телевізійних і радіопрограм, програми регіональних, державних і комерційних телерадіокомпаній по всій території держави. Концерн здійснює повне технічне обслуговування, експлуатацію телекомунікаційних мереж та мереж супутникового та ефірного телерадіомовлення. Обсяг цих послуг постійно зростає.
дві тисячі сьомий рік, якщо порівняти, дві тисячі десятий, давайте так, ми просто порівняємо. При збільшенні обсягів послуг ми зменшили кількість споживання електроенергії. Це за рахунок інших передавачів, інших систем заощадження електроенергії. І сто, по всій Україні із ста двадцяти мільйонів кіловат годин ми дійшли до, до ста.
Економити і надалі очільники концерну пропонують також за рахунок оптимізації використання площ технічних приміщень, впровадження автоматичних систем контролю обліку електроенергії, використання світлодіодних світильників для сигнального освітлення передавальних веж. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.